Я не на стороні там цивільних чи ТЦК. В цьому випадку ми трошки відстаємо в кампанії мобілізації. ТЦК – це інструмент. Ну, вони ж хай, ну, коряво, але виконують наказ.
Але це протизаконно.
Розумієте, є стільки...
Ну як так можна?
Абсолютно. Це так, це неможливо. І я дуже сподіваюся, що будуть якісь роз'яснення саме для хлопців ТЦК. Просто в мене є, ну, якісь там приятелі, знайомі в ТЦК. Це, як правило, поранені військовослужбовці, які не можуть служити там в піхоті. Їх відправляють в ТЦК служити. І для них трохи дивно, ну, що таке взагалі відбувається. Ми проти того, аби ТЦК таке робила, але все одно ми усвідомлюємо, наскільки у нас порушена поки що комунікація між потребою і бажанням, між державою і громадянами. І від того, що ТЦК порушують закон, легше нікому не стає. І все одно ми закінчуємося. Військовослужбовці, які знаходяться зараз на війні, вони закінчуються. І нам необхідно донести до людей, що, ну, тут два варіанти. Або ми готуємося до великої війноньки, ще раз, бо буде ще одна хвиля, або ми всі масово вчимо російську мову. Ну, просто оберіть свій варіант і все.
Другий варіант нам точно не підходить.